Привіт, друзі! Сьогодні я приготувала вам чергову шикарну добірку турецьких фільмів про кохання до сліз. Я продовжую тримати вас в курсі кращих фільмів або серіалів, які можна переглянути в інтернеті. Відкриє сьогоднішню добірку серіал «Вода та вогонь». В головних ролях знялись Озджан Деніс, Ясемін Ален, Каан Чакір, Пелін Акіл. У фільмі розповідається красива історія кохання хлопця, який втік від законів, та невинної дівчини. Історія їхнього протистояння різним стихіям заради кохання. Вирушивши до Лондона для вивчення англійської мови, Ягмур залишилася в столиці Англії після закінчення навчання, де зустріла Хашмета, привабливого та скромного хлопця. Незабаром між ними зароджуються романтичні відносини, які поступово переростають у велике і чисте кохання. Однак таємниці минулого загрожують зруйнувати їхню ідилію після того, як з'ясовується, що Хашмет, член могутнього клану, відправлений до Лондона. У фільмі «Шепни, якщо забуду» в головних ролях знялись Ішил Юджесой, Керем Бурсін, Мехмет Гюнсюр, Фарах Зейнеп Абдула. Фільм розповідає історію про двох абсолютно не схожих один на одного сестрах, які мешкають у невеликому селищі. Ханіфе нещодавно закінчила медичні курси і тепер успішно працює в місцевій поліклініці. Вона ніколи не висловлює свої емоції відкрито, воліючи бути самостійною дівчиною. А Хатідже дуже ексцентрична дівчина, готова піти на пролом заради поставленої мети, проте на великі досягнення поки що не замахується. Ханіфе має величезний потяг до творчості, вона обожнює писати вірші та працювати над собою, а ось Хатідже більше захоплена музикою. Здавалося б, звичайне рутинне життя головних героїнь так і тривало б, якби в їхнє селище не приїхав син одного із управлінців району. Тарик – молодий чоловік, який справляє враження на сестер, а ті дедалі більше знаходять приїжджого надто привабливим. У фільмі «Ти мій дім» в головних ролях знялись Фахріє Евджен, Озджан Деніс, Гізем Даніджі. В центрі сюжету молода та приваблива дівчина на ім'я Лейла, в житті якої настали далеко не найлегші часи. Вона довгий час любила чоловіка, проте після того, як дізналася, що він одружений, їм довелося розлучитися. Героїня дуже тяжко переживає те, що сталося, і навіть потрапляє до лікарні. Після виписки їй не залишається нічого іншого, як повернутися до батьківського дому. Лейла була впевнена, що після того, як її обдурили, вона ще не скоро зможе знову покохати. Але все змінюється, коли дівчина знайомиться із простим будівельником Іскандером. Вона дуже швидко розуміє, що це та сама людина, яка їй потрібна і якій можна довіритись. Але доля дуже часто буває жорсткою, і попереду закохану пару чекає безліч серйозних випробувань.
В серіалі «Замість нас двох» в головних ролях знялись Серенай Сарикая, Неджаті Ішлєр, Зерін Текіндор. В одному селищі молода дівчина на ім'я Чичек живе спокійним життям, але якось вона закохується в таємничого вчителя літератури Догана. Та й сам учитель, як не чинить опір забороненого кохання, не може викинути Чичек із голови. Це почуття двох людей один до одного змінить їх і вплине на долю цілої родини. Це історія про сімейні зв'язки, які тримають разом, про дружбу, таємницю та брехню, про неможливе, але від якого не втечеш – кохання. Саме цей фільм пропонує глядачеві не втрачати віри в любов та надію. Якщо ви вже бачили цей фільм, напишіть, будь ласка, коментар відгук. У фільмі «Нескінченне кохання» в головних ролях знялись Мурат Єлдирим, Фахріє Евджен, Філіс Ахмед, Зейнеп Оздер. Фахріє Евджен у ролі Зейнеп, дівчини, яка може ставати щасливою через маленькі дрібниці. Живе вона із молодшою сестрою. Дівчина не замислюється над чимось недосяжним, радіє дрібницям і намагається важке, але гідне життя переносити гордо. Зустріч із Джаном раз і назавжди змінить життя Зейнеп. Мурат Єлдирим у ролі професора Джана, який в молодому віці присвятив себе кар'єрі. Медицина для нього на першому місці. Це молодий та впевнений у собі професор, який працює хірургом. Але коли в його життя входить яскрава, весела та енергійна Зейнеп, світ для Джана набуває зовсім іншого відтінку. Правда, там, куди приходить кохання, з'являються заздрісники, які тільки й знають, що будувати підступи і змушувати коханих засумніватися у їхніх почуттях. Дуже дякую, що доглянули це відео до кінця. До нових зустрічей з новим відео!